Ми кинули всі власні сили, власні ресурси на те, щоб підтримувати енергостійкість в Україні.
Можемо бути гарантом того, що ми забезпечимо швидший сервіс, ніж європейські виробники.
Це насамперед дійсно розвиток таких бізнесів, це якась модернізація того самого виробу, чи це насамперед пошук нових партнерів.
І ми хотіли б, звичайно, рухатись у Європу і пропонувати те, що ми маємо, бо ми маємо рішення для європейців.
Тому що в теперішній час від кожного з нас залежить, де Україна опиниться за десять-двадцять років.
Вітаю! Я Василина Паламар, ведуча Медіа ен ве. І ми продовжуємо розповідати про досвід українського малого та середнього бізнесу, про шлях компаній, про масштабування, вихід на нові ринки. Обговоримо питання, які турбують українських підприємців, і як програма ю фор Business за допомогою консультацій та необхідних знань, м, допомогла їм вирішити ці питання.
Знайомимо вас з першою компанією Logic Power. Вид діяльності – виробництво систем резервного живлення. Рік заснування – дві тисячі одинадцятий. Оборот – вісімдесят мільйонів триста шістдесят тисяч сімсот гривень за три квартали дві тисячі двадцять четвертого року. Ринки збуту – Україна, Польща, вихід на Німеччину та країни Балтії. Мета участі у програмі – забезпечення безперервного електропостачання та підвищення ефективності відновлюваних джерел енергії шляхом інвестування в передові технології.
Микола, вітаю!
Доброго дня.
Під час блекаутів Logic Power забезпечує електрикою нашу техніку вдома, на роботі. Ваші системи резервного живлення допомагають нам, а, отримати інтернет, зарядити наші гаджети, світло. Я вам дуже дякую за вашу роботу.
Дуже приємно це чути, але насправді це велика робота дуже великої кількості людей, і це не лише ми, і наші контрагенти, і наше виробництво, і багато-багато інших партнерів, які також намагаються в цей, на жаль, непростий час підтримувати кожен в своїй частині, скажімо так, енергоефективність, енергозбереження і, в принципі, наявність енергетики як вдома, так і на промислових об'єктах. Завдяки колосальній, скажімо так, можна, командній роботі всіх учасників цього напряму, фактично не лише в кожного з нас є або може бути енергія вдома, але це і підтримує виробництво, велике виробництво, що фактично допомагає підтримувати і інші сфери економіки в тому числі.
Як е, зростав попит на вашу продукцію на тлі енергетичних проблем в Україні?
Ну, звісно, що він е, дуже сильно почав зростати, але в нас е, дуже давня, скажімо так, е, модель бізнесу. Компанія Logic Power існує вже вісімнадцять років. Тобто, і ми завдяки своєму, скажімо так, стратегічному баченню, стратегічному баченню власників компанії, в принципі, планомірно йдемо до тих цілей, які перед собою ставимо. Звісно, що коли почалися блекаути, це було таке, скажімо так, основне започаткування було саме восени дві тисячі двадцять другого року, попит дуже сильно зріс. В зв'язку з чим ми, як хотіли, так і почали дуже активно масштабуватися. Тобто ще фактично до початку, перед самим початком Великої війни, компанія Logic Power почала відкривати власний філіал у Варшаві, Республіки Польщі, за допомогою чого ми ще на, перед початком війни вже почали виходити на європейські ринки. Але звісно, що коли почалась, скажімо так, такі великі проблеми саме в енергетиці, з початком Великої війни ми кинули всі власні сили, власні ресурси на те, щоб підтримувати енергостійкість в Україні.
Що в межах програми U four Business вам вдалося досягти?
Ну, по-перше, ми для себе відкрили багато нової інформації. Тобто, знаєте, є такі моменти, коли, до яких просто не доходять руки. Ну, от я скажу чесно. Завдяки програмі ми змогли відкрити для себе нові обрії, скажімо так, в деяких моментах це також можна так описати. Нові обрії в формуванні ринків, ринків європейських, формуванні цінової політики. Завдяки програмі ми розширили, розширили перелік, по-перше, обладнання, яке можливо експортуватися, експортуватися на ринки Євросоюзу, тому що завдяки програмі ми додатково ще частину свого обладнання сертифікували у відповідності до законодавства Євросоюзу, саме сертифікатами ес е. Крім того, завдяки нашим спільним зусиллям ми змогли розширити свої економічні ланцюги для того, щоб почати виробляти більш складне обладнання.
Тобто ті самі сториджі, про які ми розмовляли. Ну, скажімо так, в нашому випадку сториджі – це скоріше, так би мовити, верх айсберга. Просто сториджі – це та вершина, яка дозволяє нам поетапно рухатися до неї. Тобто і кожен з цих етапів він дозволяє виробляти якесь проміж, проміжкове обладнання. Е, починаючи там не тільки там від квартира, будинок, маленька пекарня, виробництво, виробництво середньої кількості, скажімо так, середньої завантаженості і більше, більше, більше. Тобто ем, завдяки цій програмі ми, в принципі, змогли навіть розширити перелік того, чого ми виробляємо, і того, чим наразі ми плануємо займатися в найближчі роки.
А які у вас зараз як в компанії так виникають складнощі, потреби, можливо, ця дана програма вам допомогла у вирішенні цих питань?
Завдяки, в тому числі, і програмі ми почали е, впроваджувати, розширювати обсяги продажів на страни Європейського Союзу, завдяки тому, що ми беремо участь у виставках, завдяки тому, що завдяки програмі ми змогли розширити саме інженерний напрям в нашій компанії, що, зокрема, допомогло прискорити процес реалізації, ну, таких доволі таки складних і серйозних проєктів, як проєкт Storage, про який ми раніше розмовляли. Тобто це величезний накопичувач електроенергії, який, завдяки якому можуть не лише виробництво, але й можуть якісь соціальні об'єкти та багато-багато чого іншого можуть підтримуватися на, саме на період таких локдаунів, блекаутів або просто елементарних відключень світла.
Які ваші довгострокові цілі для компанії?
Довгострокові цілі продовжувати в тому ж руці. Тут, знаєте, так, навіть в цей час ми перед собою ставимо цілі, що потрібно рухатися далі, потрібно далі йти вперед, тому що в теперішній час від кожного з нас залежить, де Україна опиниться за десять-двадцять років. Ми не повинні думати лише, як сьогодні або завтра бути. Плануємо відкривати, ну, це, скажімо так, вже більш даль, дальш, мабуть, вже скоріш двадцять шостий рік, можливо, ще один із філіалів на території Європейського Союзу. Е, плануємо відкриття ще ряду магазинів, щоб клієнту було простіше, щоб, умовно кажучи, він... Не, не всі, навіть в теперішній час, не всі люди можуть користуватися інтернетом. Ну, для, ну, для деяких людей це доволі непроста е, непростий процес. Тому ми для того, щоб людині було простіше, ми плануємо відкривати більшу кількість магазинів на території України, щоб людина, кожна людина могла прийти і вибрати саме те, що їй необхідно для її, скажімо так, енергобезпечності в її мікросвіті. Для когось це квартира в сорок квадратних метрів, для когось це будинок в двісті п'ятдесят квадратних метрів. Ну, варіацій у нас може бути дуже багато, але ми намагаємося зробити так, щоб для кожного це було доступно.
Я вам дуже дякую за вашу роботу, за таке позитивне налаштування, успіхів вам.
Дякую вам.
Наступне підприємство «EcoFactor». Вид діяльності – виробництво зарядних пристроїв, програмного забезпечення для керування мережею зарядних станцій та додатку для водіїв електромобілів. Рік заснування – дві тисячі шістнадцятий. Оборот – близько одного мільйона євро за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ринки збуту – Україна, Молдова, Узбекистан, Британія, Австрія, Польща, Румунія, Болгарія, Туреччина, Чехія. Мета участі у програмі – збільшення експорту до країн Західної та Центральної Європи.
Дар'я, вітаю. Ви орієнтовані на бізнеси та на водіїв електрокарів. А наскільки а, відрізняється український ринок, так, в якому є відключення електроенергії від європейського, і чому для вашої компанії було так важливо вийти на останній?
Ну, давайте почнемо з того, що європейський ринок, він є вже більш е, сталий, стабільний і структурний. Е, і він має вже е, програми грантові, да, підтримки, вони мають підтримку уряду Євросоюзу. Натомість Україна має е, розвиватися за рахунок інвестицій бізнесу, на жаль. Ну, ми працюємо в рамках того, що нам пропонує е, наша реальність. Е, нам доводиться е, виключати станції, бо немає мережі. Нам доводиться виставляти графіки відключень, е, де це можливо і де ми їх можемо отримати. Е, операторам доводиться втрачати кошти, бо вони не можуть зарядити електрокари, наприклад. Е, ну, якось так і працюємо, але ж ми маємо працювати.
Але чи правильно я розумію, що при відключенні загального постачання енергозабезпечення, так, ваші станції не працюють?
Звичайно, по, на, на сьогоднішній день, якщо підключена зарядна станція до центрального енергозабезпечення, то вона не буде працювати. Але зараз ми працюємо, щоб у двадцять п'ятому році е, вже поставити енергетичні хаби, які будуть живитися повністю е, від відновлювальної електроенергії.
Ну, класно, це дасть змогу багатьом водіям не втрачати час і продовжувати, наприклад, свою роботу, якщо це водії таксі.
Так, так. Ну, це трошки для оператора і для власника станції буде більше вкладення, щоб це все побудувати. Але для електромобілістів, звичайно, вони будуть більш автономними і станції будуть працювати.
Що найціннішого отримали ви в результаті участі в програмі «EU for Business»?
Е, в- За участь в програмі ми мали змогу представити нашу компанію на міжнародних виставках в Британії, в Сполучених Штатах Америки, в Чехії. Е, Ну, це допомогло нам е, збільшити впізнаваність нашої компанії на ринку, це точно, е, бо в Європі ми ще поки не настільки там і в Америці е, популярні як бізнес, і про нас не знають, про цей комплекс рішень, який ми пропонуємо. Е, І ми хотіли б, звичайно, рухатись у Європу і пропонувати те, що ми маємо, бо ми маємо рішення для європейців.
А яке ви рішення маєте і чим ви, як українські виробники, так, виграєте, наприклад, в європейських виробників?
Наша компанія працює з дві тисячі шістнадцятого року. Ми займаємось виробництвом зарядних станцій, в принципі, з того часу. А ми вже зайняли досить лідируючі позиції на ринку зарядної інфраструктури. Ми маємо, е, популярний досить додаток для електромобілістів, де вже більше ста вісімдесяти тисяч користувачів. На сьогоднішній день в Україні це найбільший додаток. А ми маємо платформу з управління зарядними станціями для оператора, які купили зарядну, е, станцію, встановили у себе на локації. Е, Тож нам цікаво рухатись на європейський ринок, е, щоб запропонувати це комплексно.
А як думаєте, чим ви, як українські, да, виробники, виграєте в європейських?
Ну, ми можемо запропонувати точно кращу ціну. А ми можемо запропонувати, так як ми є виробником, можливо, ем, га-, можемо бути гарантом того, що ми забезпечимо швидший сервіс, ніж, е, європейські виробники. Е, ну і ми, е, мабуть, більш, е, гнучкі, і ми зможемо адаптувати продукт під потребу клієнта.
Наша третя компанія сьогодні – Prana. Вид діяльності – виробництво систем вентиляції. Рік заснування – дві тисячі дванадцятий. Оборот – сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Ринки збуту – Україна, країни Європи та Азії, загалом сорок три країни. Мета участі у програмі – вихід на ринки країн Північної Європи.
Пане Олег, вітаю. У вашої компанії багато міжнародних нагород. Ваші представництва є в кількох країнах світу. Поділіться, який найцінніший досвід отримали в рамках участі у цьому гранті U four Business?
Вітаю, Василина. Так, ви правильно підмітили. Станом на зараз наша компанія експортує наші прилади, це рекуператори в повітря в більше ніж сорок країн світу. Але саме в рамках цієї програми це нам дозволило, скажімо, вийти на ринки саме країн Скандинавії.
І станом на зараз ця програма допомогла нам відвідати якраз профільні виставки в цих країнах. Це насамперед ми відвідали у жовтні виставку Фінляндії в Хельсінкі, і в листопаді ми вкотре відвідали виставку Rebuild в Польщі. Після цього ми відвідали профільну виставку також у Гамбурзі в Німеччині. І це нам дозволило, скажімо, більше розуміти потреби користувачів там, зрозуміти профільність компаній на ринку Скандинавії, також провести переговори про нові, нові партнерства. Є в нас також успіхи в підписанні нових контрактів на ринку з Скандинавії, відповідно з такими компаніями. І також тут не йде мова тільки про відвідування виставок, тут також йде мова про аналіз цього ринку. Це також є аналіз ринку країн, до прикладу, Норвегії, ринку країни там, такої як Данія, Швеція. І це нам також, скажімо, дає змогу бути в тренді, розуміти, що цей ринок потребує. І трішки ми насамперед дійсно ознайомились з потребами. Це раз. Трішки ми ознайомились з кліматом цих країн, тому що він там трішки відрізняється, до прикладу, з кліматом інших європейських країн. Ми проаналізували ринок вже існуючих вентиляційних систем, які є там, і зрозуміли потреби цього ринку. Також розуміємо, що наш продукт, він підходить для цього ринку, тому що він дійсно є унікальний в своєму роді. Ми на цих ринках не побачили такого продукту, схожого, принаймні, який би конструктивно був схожий. Наша технологія саме нашого виробу є запатентована, і це дійсно, скажімо так, дало поштовх для нас, дало нам розуміння потреб цього ринку і переговори, переговори з представниками вентиляційних компаній, які займаються саме проектами в цих країнах.
От ви наголосили на питанні клімату, дуже важливо так для вашої компанії вивчити клімат країни. В деяких країнах клімат дуже вологий і акцент робиться саме на подоланні плісняви. З цим, з цим ваші продукти справляються дуже успішно. Скажіть, що з конкурентами в Європі, так, і
Ну, ви знаєте, з конкурентами в Європі, напевно, для нас це дійсно дуже добре, тому що конкуренція там велика, і це дозволяє нам не стояти на місці, це дозволяє нам розвиватися тільки. Щодо клімату, я тут, мабуть, би більше звернув увагу взагалі на потребу вентиляції. На потребу вентиляції приміщень вона є абсолютно всюди. І як ви вдало підмітили, дійсно проблема клімату і проблема вологості в приміщеннях, це поява цвілі, грибка і так далі, це все пов'язано, ну, скажімо так, це наслідки недостатньої вентиляції. І дехто там шукає якісь чарівні таблетки, як цього позбутися. Насамперед це просто вирішення вентиляції, це подача повітря, забір повітря. Тому що ми всі люди навіть в процесі своєї життєдіяльності, ми там готуємо їжу, приймаємо ванну, і ми самі дихаємо. Відповідно, цей надлишок вологи потрібно видаляти назовні, щоб у нас тут і вологість, і рівень вуглекислого газу, тобто якість повітря, вона була в нормі. І це дійсно дуже важливо, і вирішується воно саме ефективною вентиляцією. Також є потреба, зараз у нас дуже гостро стоїть потреба вентиляції укриттів, до прикладу, оскільки вони навіть в тих самих соціальній сфері, навіть ті самі дитячі садочки, школи, відповідно, перебуваючи під час тривоги в укритті, їм також потрібно чимось дихати, їх там накопичується велика кількість цих діток.
Ви, як учасники програми, як вважаєте, чому бізнесам потрібно брати участь в таких програмах?
На мою думку, це насамперед дійсно розвиток таких бізнесів, адже це відкриває десь якісь додаткові напрямки, це насамперед дозволяє зміцнити цей бізнес, покращити його в даному випадку, чи можливо це якесь виробництво, якщо ми говоримо про якісь інші бізнеси, чи можливо це якась модернізація того самого виробу, чи це насамперед пошук нових партнерів, закріплення цих партнерів. Ось це насамперед дуже важливо, і це така, до прикладу, участь в такій програмі це дозволяє зробити.
Друзі, як бачимо, наші підприємці повні натхнення та нових ідей. Вони закликають брати участь в таких програмах, які допомагають масштабувати ваш бізнес і виходити на новий рівень. А щоб не пропустити наступні випуски, підписуйтесь на канал Video NV та пишіть в коментарях, який з бізнесів цього випуску вас надихнув найбільше.